Вітаю, це програма «Реформа». Сьогодні ми будемо говорити про Національне антикорупційне бюро, біля офісу якого ми і знаходимося. Вже понад рік тому воно було засновано і дуже багато сподівань, очікувань і уваги до цієї інституції. Ми сьогодні подивимося, як вона функціонує зсередини, а також познайомимо вас з детективами NABU. А здебільшого ми не маємо права показувати їхні обличчя, оскільки вони задіяні в оперативно-розшуковій діяльності. І навіть а, прізвища тих героїв, з якими ми вас познайомимо, ми пообіцяли не називати.
До цього працював в практичних підрозділах Міністерства внутрішніх справ. Потім був переатестований як офіцер до Національної поліції України. І в той час я почув те, що утворюється новий спеціалізований державний правоохоронний орган Національне антикорупційне бюро України. З урахуванням того, що я маю ступінь науковий кандидата економічних наук, практичний досвід роботи в правоохоронних органах, я був запрошений як експерт з приводу навчання детективів першого набору. Ну, під час безпосередньо проведення занять з детективами, безпосереднього контакту з ними, зрозумів, що це чисті, дійсно молоді хлопці, дівчата, які налаштовані щось змінити в цій державі. Мабуть, це був перший крок в прийнятті рішення мого, так, що я також можу чимось допомогти в цьому напрямку роботи. Після цього я пройшов конкурси, отримав ті бали, які дозволяли вийти на співбесіду, за результатами якої мене було рекомендовано посаду заступника начальника відділу. Ну, ви знаєте, мабуть, як для мене, то створені всі умови для того, щоб комфортно працювати. Основою є моя робота тут, це моральне задоволення. Я з гарним настроєм приходжу на роботу, я з гарним настроєм уходжу з роботи. Скільки б не тривав мій робочий день, настрій в мене, ну, від цього, а?
Чому?
Ну, тому що взагалі, ну, Ну, з ким я працюю, з детективами. Ну, не знаю, ну така, як аура. Аура дуже гарна тут. Я отримую від цього задоволення. Від процесу навчання детективів, від власної роботи і від результатів, які ми робимо, які вже мають місце. За той нетривалий час взагалі існування цього правоохоронного органу. Будь ласка, проходимо. Кабінети детективів планується.
Угу.
Будемо використовувати вже в службовій діяльності. Це моє приміщення службове, в якому я проводжу весь день, якщо не виїжджаю для проведення якихось слідчих дій. Так.
Кнопочний телефон?
Так. Ну, є і не кнопочний телефон, тобто це,
Я маю це з питань безпеки, щоб не прослуховувалося.
зокрема, з питань безпеки. Ну, ви знаєте, щоб не прослухався, телефон, всі телефони.
Прослуховується.
Так, ну зараз зберемо на нараду.
Кава детектива.
Попрошу, п'ятнадцять хвилин, да, ми трохи зараз по поточних планах пройдемось. Дякую.
Головними завданнями Національного антикорупційного бюро України є запобігання, виявлення та розкриття корупційних злочинів. NABU було створено у квітні минулого року, однак повноцінно працювати воно почало тільки після запуску антикорупційної прокуратури першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого. За шість місяців роботи бюро відкрито сто сорок вісім проваджень, п'ятнадцять з яких вже направлено до суду. Найпопулярніші статті – привласнення та розтрата майна, зловживання владою або службовим становищем, одержання та надання неправомірної вигоди. Вони складають більше вісімдесяти відсотків від усіх проваджень. Працівники антикорупційного бюро беруться за досудове розслідування, якщо корупційні злочини вчинили державні службовці, що займають відповідальне та особливо відповідальне становище, високопоставлені судді, прокурори, військові, працівники правоохоронних органів, керівники державних чи комунальних підприємств. Або коли розмір завданих збитків перевищує п'ятсот мінімальних зарплат. Зараз це сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Гарантією незалежності роботи слідчих NABU є конкурсний відбір на усі посади за винятком заступників директора. Інша складова – гідні зарплати. Зараз детектив отримує більше тридцяти тисяч гривень. Старші детективи, керівники підрозділів, управлінь мають ще вищу зарплату. Крім того, в законодавстві закладені доплати за вислугу років, які можуть сягати сімдесяти відсотків посадового окладу. Аполітичність роботи бюро має забезпечити директор. Він призначається на сім років і не має права повторно обіймати посаду. Підстави для звільнення детально виписані в законі. З одинадцяти пунктів тільки один не залежить напряму від директора. Це негативний висновок аудиторської комісії, яка щорічно перевіряє діяльність агентства. До складу цієї комісії входить по одному представникові від президента, Верховної Ради та уряду, які є незалежними та мають досвід роботи за кордоном чи в міжнародних організаціях.
Що могло би покращити роботу NABU? Зокрема, йдеться про законопроекти, які там деякі вже є на розгляді парламентарів.
Після створення NABU фактично один, лише один законопроект був прийнятий, який, ну, дав можливість нам почати роботу з чистого аркушу. Це коли законопроект, який стосувався залишенню в Генеральній прокуратурі тих справ, які були впроваджені до створення NABU. І це дало нам можливість почати з нуля і почати розслідувати ті справи, які не були напрацьовані вже безпосередньо детективами Національного антикорупційного бюро. От. Інші наші законодавчі ініціативи чомусь не, не, не таку велику підтримку в парламенті мають, але ми сподіваємося, що вони будуть розглянуті і, і в принципі, деякі моменти будуть покращені. В першу чергу це стосується доступу до судових рішень, оскільки, ну, я неодноразово розповідав про те, що те, що зараз, як відбувається система внесення судових рішень до реєстру судових рішень, воно фактично сприяє зливу інформації. Дуже багато наших справ залишились нереалізованими виключно за того, що був витік інформації. Ну, наприклад, ми приїжджаємо до судді на обшук, а в нього вже є ухвала за реєстру про те, що в нього буде обшук, який буде проводитися детективами NABU. І цей законопроект, він покращить роботу не тільки NABU, а й інших слідчих підрозділів, в тому числі Генеральної прокуратури. Хотіли б, щоб мали автономну можливість знімати інформацію з каналів зв'язку. Також такий законопроект є в парламенті, і я сподіваюся, що він буде вирішений. Тим більше, що ці два законопроекти, вони, наскільки мені відомо, вони будуть прописані як вимоги в меморандумі між Україною і Міжнародним валютним фондом.
Як змінилося ваше особисте життя, от відколи ви очолили NABU? Що для вас змінилося?
Так особисте життя, як фактично так такого вже немає. Є тільки служба і ні відпусток, нічого. Працюємо, команда вже сформована, вже п'ятсот працівників у нас працює, і так, як такого немає особисто в житті.
Ну, робота, робота приносить задоволення?
Задоволення може принести робота, там, малювати картини, будувати будинки. Це робота, яка, ну, це виклик, який ми, це відповідальність, яку ми на себе прийняли. Ну, недавно мені презентували е, дослідження Американської палати бізнес-палати, і було цікаво спостерігати, в яких випадках давалися хабарі. То більше п'ятдесят відсотків саме давалося за те, щоб пришвидшити певні процедури. Це якраз і говорить, що, ну, і про це неодноразово говорилося на Раді реформ, що потрібно провести дерегуляцію, таку, застосувати гільйотину і спростити процедури і мінімізувати ці корупційні ризики. І друге – це превенція. Це якраз цей офіс, який у нас, на жаль, ніяк не запуститься, Національне агентство по запобіганню корупції, яке якраз буде займатися перевіркою декларацій і реагувати на функцію, на випадки незаконного збагачення і брехні в декларації. І третє – це безпосереднє виявлення корупційних правопорушень, кримінально караних правопорушень і розслідування цих правопорушень, скерування справи до суду і один із наших стратегічних, ну, наша стратегічна мета – це якраз досягнення не просто там якогось затримання гучного, а щоб справа все-таки закінчилася обвинувальним вироком суду, який набрав чинності.
Так, добрий ранок ще. Зараз триває ремонт будівлі, приходиться детективам працювати в такому режимі, тобто по чотири детектива на одне приміщення. Керівник відділу безпосередньо також е, знаходиться робоче місце в приміщенні. Ну так, взагалі, організована в теперішній час наша робота.
Працювали як слідчий в прокуратурі Кіровоградській.
Е, Кіровоградський, але не тільки як слідчий, а і на інших напрямках роботи також працювала і здійснювала представництво інтересів громадян і держави в суді. Це останнє моє місце роботи було.
Тут цікавіше.
Набагато.
Це та робота детектива, яку там часто ми бачимо в голлівудських фільмах, там з пончиками, кавою і, і, і револьвером.
Ну ні, не зовсім так, тому що треба розуміти, що кіно – це кіно, а життя – це життя. Якби документів дуже багато і дуже багато м, дій, які треба зробити виключно на папері. Ну, не на папері, а за допомогою там певних процесуальних документів, які готуються. Тобто це підготовка клопотань, вона займає багато часу, там, а потім подача їх до суду, йдемо до суду, там отримуємо певні документи. Тобто це більше робота з документами. Але дійсно бувають е, такі дії, ми ж собі поєднуємо як слідчого, так і е, оперативного працівника. І тому дійсно бувають такі випадки, коли нам необхідно вийти, скажімо так, на місце, там, отримати певну оперативну інформацію.
Україна справді настільки корумпована, як кажуть міжнародні організації?
Ну, кожен, хто живе в цій країні, я думаю, сам розуміє рівень корупції, який в нас в державі є. І це бачать не тільки міжнародні інституції, це бачать і наші громадяни. Тому і завдання наше саме йде подолати цей рівень корупції, який в нас є. Для того нас і створили.
Наша робота, да, повсякденна робота е, полягає в тому, що ми вилучаємо певні електронні носії інформації і ми залучаємо фахівців. Зараз ми зайдемо до, безпосередньо до кримінальної лабораторії, і ви побачите, як Це працює.
Ми допомагаємо детективам, які вилучили техніку в ході обшуків, її оглянути. Це можуть бути флешки, карти пам'яті, жорсткі диски, ноутбуки або персональних комп'ютерів, мобільні телефони, інші портативні пристрої.
Ну, тобто, фактично, у вас такий відділ хакерів на службі держави. Можна так сказати.
Е, да, фактично ми проводимо ті дії, які е, є законними, але вони можуть в деяких асоціюватися зі спецзнаннями, які в іншому світі якось вживаються протиправно.
Що на цьому поверсі?
На цьому поверсі розташовані кабінети, службові приміщення управління внутрішнього контролю. Як і в кожному державному органі, в державній установі передбачена внутрішня безпека.
Чим займається ця безпека?
Контролюють, щоб працівники Національного антикорупційного бюро не стали на шлях вчинення якихось корупційних дій.
Цей проєкт є більш успішним, ніж ні. Да? Чому він є більш успішним? Ну, по-перше, ми побачили, що нова форма роботи, яка сьогодні є, це робота детектива, так званого, як там працює, це об'єднання слідчого оперативника в одному, в одній особі, ну, дає більш позитивний результат, більш скоріший результат для роботи самого Національного антикорупційного бюро. Більше того, я хотів би сказати, що, в принципі, ми все ж таки зберігаємо такий поміркований оптимізм щодо їх роботи в подальшому, тому що ці люди, які є взагалі новими, які прийшли не з системи, не працювали в системі. І тому такий оптимізм в мене все-таки в NABU, щодо NABU поки що залишається. А чому у людей є песимістичні настрої щодо діяльності взагалі NABU і правоохоронних органів? Це залежить не від них, на жаль, а від старої системи, яка зберіглася, це система прокуратури і судів. Тому що ті працюють за своїми старими, скажімо так, стандартами, старими процедурами, і ці старі стандарти і процедури якраз таки можуть зводити на нівець все, що робиться в NABU і антикорупційною прокуратурою. І тому е, моє переконання в тому, що нам нічого не вдасться реформувати. Нам або вдасться все зробити наново, от, або не вдасться нічого.
Всі співробітники NABU перед тим, як отримати тут роботу, проходять через співбесіду. Ось вона відбувається за цими непримітними дверима. Просто зараз там триває співбесіда. Не завжди можна показувати обличчя людей, але зараз саме проходить співбесіда з людиною, яка не претендує на оперативно-розшукову діяльність, тому нам дозволили зайти і послухати.
Ну, документи приймалися вже. Ми, як ми знаємо, в реалі, в реалії життя в Україні справедливості, особливо там в силових структурах, не, скажімо так, маловато, тому що є начальник, який сказав, я сказав, я сказав, а хочеться працювати справедливо по закону. Я надіюся, що в NABU це реально. Працювати згідно закону,
А що ви для цього можете зробити особисто?
дотримуватися закону і виконувати тільки законні вказівки згідно так, як передбачаються всі законом.
Тобто, якщо ви отримуєте незаконну вказівку, що ви робитимете?
В залежності від того, від кого я її отримую. Там є порядок, якщо, скажімо, від начальника, ну, якогось там відділу, то я безпосередньо повідомляю це директору і внутрішній контроль. Так.
Ви реально готові йти і повідомляти про такі речі?
Звичайно, ми строїмо, будуємо, ну, якби оновлюємо країну, яка має жити без NABU, це символ країни без корупції.
Уже більше десятка резонансних справ, успішних справ, які зараз вже передані в суди, для того, щоб по фігурантам були винесені вироки. Це і в енергетичній сфері, в сфері протидії корупції, вже арешт, є арешти подання на, на прокурорів, на суддів, на чиновників. Це з позитиву. З негативу поки що це те, що ми не бачимо справ з боку NABU на високопосадовців першої, третьої категорії з діючої влади. Власне, для цього і створилося бюро, да, для того, щоб боротися з діючими корупціонерами. От, фактів ми бачимо дуже багато, в ЗМІ постійна інформація і про народних депутатів, які, ймовірно, причетні до дій корупції, корупції з провладних партій, і з боку діючих міністрів та заступників міністрів. Ця інформація є, вона постійно є в інтернеті, але поки що NABU до них руки, на жаль, не доходять. От. Більше того, до тих, до кого доходять, як до пана Мартиненка, да, вони як пішли, так і пішли. Да? Тобто результату поки що великого немає. З чим це пов'язано, чи важко зараз сказати. Да? Хтось каже, що це відсутність політичної волі боротися з діючими владою, хтось каже, що ще немає достатньо доказової бази. Думаю, думаю, десь істина десь посередині. От, але переконаний, що для того, щоб суспільство отримало доказ того, що NABU є незалежним, не є заангажованим і здатним повноцінно протидіяти політичній корупції, вони, у них повинні бути е, успішні кейси, да, успішні по діючим депутатам, по діючим міністрам, по діючим головам адміністрації, по діючим суддям, ну і тим паче фактів таких досить багато.
Дуже цікаво те, що вже через рік після нашої роботи початку, ну, після створення NABU, вже не задають питання, а у вас є список справ, там, а у вас спис, ні, список чиновників і яку кількість справ ви хотіли б закінчити. Наше завдання – ламати схеми і не давати їм поновлюватись. Не просто там затримати людину там, і дати можливість там цією схемою користуватися іншими, а саме, щоб запускалися закони ринкової економіки і щоб схеми корупційні вони потихеньку зникали. Оскільки зараз це те, це те основне, яке є рушієм, на жаль, економічним. І наше завдання – зламати хребет саме цим схемам, а не конкретним чиновникам. Я приводив приклад, бо деякі там от, і громадські діячі там кричать, давайте нам посади, побільше посадіть там, і все буде добре. Ну, от, вийшла справа там діамантових прокурорів так званих. Призначили людину в той же самий кабінет, на ту ж саму посаду. І ми затримали його, його вже, наскільки я знаю, назвали там цукровим прокурором. Я не виключаю, що він якийсь там з'явиться, там якийсь там стекляний прокурор, ще якийсь. Тому, і якраз цей приклад говорить, що самі по собі посадки без усунення корупційних ризиків, вони не дадуть того ефекту, який очікується суспільством. Не просто, не потрібно не просто садити, але й усувати причини, чому так відбувається. Тому надважливо зараз провести судову реформу, щоб отримати незалежний суд. Це також проблема номер один і виклик номер один для нас, оскільки ті справи, які ми направляємо, вони все одно розглядаються судами. Важливо все-таки продовжити і закінчити реформу органів прокуратури, оскільки без інституту, без інституту чесних прокурорів ну, дуже важко буде працювати. І я неодноразово казав і ще раз повторю, що ті успіхи, які у нас є, ті справи, які ми там направили в суд, ті які справи, які ми розслідуємо, вони стали можливими виключно завдяки тому, що була створена антикорупційна прокуратура своїми гарантіями незалежності.
А є якийсь рівень, який є, не знаю, табуйований, наприклад, чиновників для розслідувань NABU? Ну, тобто приходить детектив і каже, все окей, але ниточки йдуть на самий верх.
<laughs> Ну, таке, ну, якщо таке, таке важко це уявити, оскільки фактично для того, щоб по цим ниточкам йти, і нас і створювали. Тому такого немає.
Боротьба з корупцією – одна з ключових умов, які мали виконати кандидати на вступ до Є С – Румунія та Болгарія. Будапешт підійшов до справи дещо формально. Антикорупційна дирекція була створена у дві тисячі другому році, однак за чотири роки не продемонструвала суттєвого прогресу, про що румунській владі у грудні дві тисячі шостого року нагадала Єврокомісія. І виписала чотири конкретних пункти дій. Три стосувалися боротьби з корупцією, один – реформування суддівської системи.
Результат не забарився. З дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік було порушено майже п'ять тисяч справ, з них понад дві проти високопосадовців. Рівень обвинувальних вироків сягнув дев'яноста відсотків. Ще більш вражаючі результати антикорупційна дирекція Румунії продемонструвала після того, як її очолила Лаура Ковеші, яка до того очолювала департамент розслідувань організованої злочинності та протидію тероризму у Трансильванії. Лише в дві тисячі п'ятнадцятому році під її керівництвом детективи виявили тисяча двісті п'ятдесят випадків корупції високого та середнього рівня. До суду потрапили колишній прем'єр-міністр, п'ятеро міністрів, шістнадцять депутатів та п'ятеро сенаторів, більше ста мерів та голів місцевих рад. Розмір виявлених хабарів склав півмільярда євро. Це стільки ж, скільки заклали на будівництво автомагістралей у дві тисячі шістнадцятому — вісімнадцятому роках. Боротьба з корупцією у владних верхах стала популярною серед населення. Рівень довіри до антикорупційної дирекції став найвищим серед усіх органів влади і нині сягає шістдесяти відсотків. Про довіру до роботи дирекції свідчить те, що понад вісімдесят шість відсотків справ були зареєстровані після повідомлень громадян, юридичних осіб та представників державних установ. Роботу дирекції високо оцінили і в Єврокомісії, де рекомендували й іншим країнам вивчати антикорупційний досвід Румунії.
Немаловажну роль в організації безпосередньо і забезпечення проведення слідчих дій, зокрема такі як обшук та інше, нам допомагає управління спеціальних операцій Національного антикорупційного бюро як структурний підрозділ.
Яка, яка функція насамперед? Ну, під, під час обшуку?
Функція забезпечити безпеку, забезпечити е, безпосередньо саму слідчу дію, тобто щоб сторонні особи не заважали, ну а також забезпечити збереження, збереження речових доказів, які будуть вилучені, і доставку їх до підрозділу детективів для подальшого опрацювання. Як приклад, ми можемо привести це виїзд до зони АТО, де зараз триває терористична операція, разом з управлінням спеціальних, співробітниками управління спеціальних операцій та безпосередньо затримання на території, на вказаній території підозрюваних у кримінальному провадженні. Доставки їх було забезпечено затримання в зоні АТО, доставку до Національного антикорупційного бюро та супровід до суду з метою обрання запобіжного заходу.
Це була програма «Реформа». Не займайтесь корупцією, це боляче.